Державне управління справами було створено ще в часи президентства Кучми, і саме цьому управлінню передали величезну кількість матеріальних ресурсів. І що цікаво, коли я виконував обов'язки президента, я подивився, яким майном керує Державне управління справами, це просто дивовижно. Це не тільки величезна кількість дач, маєтків, резиденцій, це величезні території землі, це підприємства, в тому числі сільськогосподарські підприємства, і навіть Житомирський лікеро-водочний завод. Ну от уявіть собі, навіщо в діяльності президента, да, завод, який виробляє горілку. І, безумовно, все це лягало тягарем на державний бюджет, тому що всі резиденції, всі дачі треба обслуговувати, ремонтувати, підтримувати тощо. А у нас в той же час в країні не вистачає, колосально не вистачає ресурсів, тим паче країна, яка воює. І саме тому я дійсно підписав указ, щоб в прискореному порядку позбавитись цього майна, або його продавши на конкурсах, або передавши за призначенням міністерствам і відомствам, які опікуються тим чи іншим питанням.
Ви 3 місяці виконували обов'язки голови держави. От з вашої практики, з вашого досвіду, чи потрібні вам були всі ці багаточисленні підприємства, чи діяльність президента можна забезпечувати набагато меншою кількістю?
Ви знаєте, і працюючи головою Служби безпеки, да, і працюючи в Кабінеті міністрів, там, першим віце-прем'єр-міністром, да, працюючи в парламенті головою або на якійсь іншій посаді, я не пробував або приватизувати, або поселитися в державну дачу. Ви знаєте, і ніколи Державне управління справи не надавало мені таких послуг. Це зайве. Мені здається, що коли йдеш на посаду, то у тебе не повинно бути мотивації, що ти повинен жити за державний бюджет, або в державній дачі, або в резиденції тощо. І ви знаєте, у нас дійсно дуже багато чиновників, які вже десятиріччями, да, мешкають в державних дачах, да, і дуже гарно себе почувають. І це ненормально. Не повинні громадяни утримувати тих, хто отримує достатньо високу зарплату. І в всіх цивілізованих країнах є фінансове забезпечення чиновників, і цього вважається достатньо. Так, дійсно, є необхідність проводити міжнародні прийоми, і тому я, ви знаєте, не пропонував адміністрацію президента також <laughs> передати комусь під приватизацію, щоб поправити бюджет. Ні. Безумовно, повинна бути там одна, максимум дві резиденції, де можна проводити міжнародні прийоми. Але не більше. Більше це ненормально. Це і не відповідає економічним умовам країни, і це не відповідає здоровому глузду. Тим паче, я ще раз кажу, непрофільні активи, що стосуються землі, виставкових центрів, що стосується там сільськогосподарського підприємства, виробництва горілки. Ну це взагалі в Державному управлінні справами навіть була своя санепідемстанція, да, для того, щоб можна було проводити, знаєте, таку сіру контрабанду або вирішувати інші питання. Тому це, безумовно, повинно бути виведено за межі адміністрації президента і, безумовно, воно повинно або реалізовано бути всім бажаючим, хто готовий це купити, або, наприклад, у нас є Укрспирт, той ж саме підприємство можна передати йому.
З дня підписання указу вже майже 8 місяців пройшло. Наскільки я знаю, ваш указ не скасовано, ну принаймні про це ніхто не повідомляв і нам про це не повідомили в ДУС. Але з іншого боку, він не виконується, тобто не йде мова не те, що про продаж, не йде мова навіть про передачу на баланс інших підприємств. Вчора була прес-конференція нового очільника, нового теперішнього очільника ДУС, який сказав, що не на часі, мовляв, можливо, в наступному, може там через 2, може через 3 роки будуть розглядатися питання, мовляв, зараз війна не актуальна. От як вважаєте,
Ви знаєте, я тут погодитись не можу. Дійсно, я всього 100 днів працював виконуючим обов'язки президента, працюючи головою Верховної Ради. Але вважаю, що, на превеликий жаль, замість реалізації об'єктів відбулася їх просто інвентаризація. Інвентаризація, безумовно, потрібна, щоб розуміти, чим ти володієш. Але наступний крок повинен бути реалізація або передача з балансу на баланс. І це нормально. Більше того, я вважаю, що якраз в умовах військових, ну, не можна витрачатись кошти для отримання шикарних дач, прислуги або дотації якихось підприємств, які там готують особливо ніжні ковбаски. Це неправильно. І якраз в цих умовах, коли нема інвесторів за кордону, нічого страшного. Треба передавати, наприклад, тим профільним міністерствам, да, або аграрним, або там які інші, да, які можуть використовувати за призначенням. І все одно навіть в цих умовах ми можемо реально поправити бюджет, тому що ті ж самі дачі знаходяться в найбільш престижних, елітарних місцях під Києвом. І, безумовно, я думаю, навіть зараз попит на них буде величезним.